Бучацький мирний договір, де вперше в міжнародно-правовому акту визнається Україна, вже держава, не військо Запорозьке, а Україна, держава Україна. Тут облога відбувалася е, Чигирина в тисяча шістсот сімдесят восьмому році. Тобто в тисяча сімсот, е, до того, в тисяча сімсот, е, тисяча шістсот сімдесят четвертому році московити вже напали на столицю України, Чигирин, тодішню, бо згідно міжнародного договору, який двома роками раніше був е, е, підписаний, визнавалася ця вже е, територія як держава Україна, напад на Україну. І тут було звільнення України фактично військами гетьмана Юрія Хмельницького за підтримки е, Османської порти, звільнення від рашистських, ну тоді ще рашистів сімнадцятого сторіччя і їхніх колаборантів, оцих всіх, як сьогодні ці Гіві, Мотороли, ці всі покидьки з так званої ел ен ер, де ен ер, яких вибивали з Чигирина.